Так, всім вітання. Сьогодні буде трошки таке маленьке відео по блоку погружних свічок підогрів антифріза. Не працює ні одна свічка. От вони їх скидав. Значить, вони взагалі не дзвоняться ніяк. Мегометром провірив, все, не працюючі. Купив нові, буду міняти. Значить, для того, щоб це все діло зробити, на машині я не міг відкрутити свічок, як не міг, просто не хотів зірвати їх. Тому сняв блок, почищу його, вон різьби які під краєм. Тиски і горілка. Грів горілкою і тільки тоді позривав. Ну, естественно, ведешкою, туди-сюди. Чуть підпустив антифріза. От він, блок погружних, он тут стоїть. Знаємо це все, звісно. Всі, хто крутить машини, хто дивиться, хто розуміє щось туди. Ось такий варіант. Ставимо нові, бо то, що ні одна свічка не працює, не підігрівається машина. Дуже довго нагрівається машина. Помилки, до речі, не було по погружних. Ну, в принципі, може і була, люди не провіряли її. Бувають отакі варіанти. Коли розкручуєш, от лопає отак корпус від свічки. Корпус розриває, но ще хуже, коли так закисає, що просто свічка, різьба лишається, а свічка просто прокручується. Отут як тут получилося, вон вона просто прокрутилася. Тоді варіант просто, не знаю як, ну, просто він приварює, тупо приварює різьбу до алюмінія. Це просто я не грів, мачав, мачав і попробував зірвати. І так воно зірвало. Кепсько вийшло, але блочку хана. Ну, хоча половина бачка ціла. Він колиться пополам, кстати, до речі. От він розкручується пополам. І всередині є колечко. От такого плана. От такого плана. От воно. Воно вже просажене. Бажано його поміняти, бо то що вже по стінках вже бачу, що вже тут тік антифріз. Як тік? Ну, мокре було. Коротше, свічки помастив різьбі антипригарним цим пастою антипригарною. Зажимається 14 ньютон на метр свічки. Кріплення знизу зажимається 7 ньютон на метр. Ну, кріплення цього. Антипригарка. На всякий випадок, якщо треба щось відкрутити, і цей.
Значить, встановлюємо блок, знімаємо просто-напросто шлейф. Ну, це болти відкручені. Знімаємо контакти, щоб для того, щоб відкручуємо одну свічечку, щоб вийшов воздух. Там струя конкретно йде, закручуємо назад, заводимо машину для того, щоб чуть прогнати воздух звідси, щоб не спалити свічки. Нагрівається, тоді ставимо шлейф назад і все.